Останнім часом на крипторинку стало дуже туго, тому що біткоін стоїть на місці, альткоїни дуже падають, але мемкоїни дають тисячі іксів. Тому у цьому відео я вам розповім, як створити власний мемкоін за копійки та саме головне, як на цьому заробити. І повірте мені, заробити можна дуже і дуже багато. дві тисячі двадцять четвертий рік, шістнадцяте травня, проект Бір, так, пиво, пресейл. Кожен бажаючий може вкласти Солану та отримати монети Біра по самій мінімальній ціні, по ціні пресейлу. Тільки уявіть собі, якщо б ви купили цих монет на сто доларів, вже через п'ятнадцять днів у вас було б шість тисяч доларів. Так, немало, але тільки вдумайтесь, скільки заробили творці цієї монети. Так, там сотні тисяч, а то і мільйони доларів. Я гадаю, ви розумієте, до чого я веду. Так, ми створимо власний мемкоін, зробимо так, щоб його міг купувати кожен, та, звісно, я вам розповім, як на цьому заробити. Але стоп, можливо, мене зараз хтось спитає: Wise, а що взагалі таке ці ваші мемкоїни? Поясню, це монета, яка створена по приколу, тобто вона не несе нічого корисного за собою, тобто за ній не стоять великі дядьки, які будуть тримати її ціну. Саме тому сімдесят відсотків людей, які торгують мемкоїнами, втрачають гроші. Але ми не будемо торгувати мемкоїнами, ми їх будемо створювати. Якщо ви до цього думали, що щоб створити власну монету потрібні десятка, а то й сотні тисяч доларів, то ні. Вам і десяти доларів в принципі вистачить. І у вас є три варіанти, як це зробити взагалі. Перший — це створити мемкоін на базі Тону. Це, якщо що, монета від Телеграму. Цьому обійдеться всього у декілька доларів. Також ви можете створити власний мемкоін на базі Трону. Недавно власник Трону створив власну біржу SunPump, де кожен може купувати, продавати або створювати власні мемкоїни. І вартість створення монети теж декілька доларів. Або якщо у вас завалялись тисяча доларів, ви можете створити власний мемкоін на базі Solana. Чому так дорого? Усе просто, там просто-напросто гігантська конкуренція. Бо до того, як власник Трону створив власну біржу, усі купували мемкоїни на таких біржах, як Binance, ByBit, або на таких DEX біржах, як DEX Screeners або Jupiter. І тому давайте зупинимось на Троні та Тоні, тому що я гадаю, що навряд чи комусь захочеться створювати монету за тисячу доларів, яку не факт, що будуть купувати. Тому щоб створити власний мемкоін на базі Трону, вам знадобиться рівні руки, звісно, закинути на TronLink трішки трону для створення монети. І якщо що, закидувати трон можна з любої біржі, Binance, ByBit, що завгодно. Посилання, до речі, в описі. Далі ми заходимо на сайт SunPump, конектимо наш гаманець справа зверху, натискаємо Launch і заповнюємо інформацію про нашу монету, про наш мемкоін. Це назва, опис, де ви можете залишити посилання на усі соцмережі, це Twitter, Telegram, YouTube, Discord і тому подібне. Якщо ви хочете розвивати свій проект, то вам у будь-якому випадку знадобиться робити всякі твіттери, телеграми і тому подібне, щоб ви визивали довіру у людей, що у вас є соціальні мережі, вам це цікаво розвивати свій проект і тому подібне. І у останньому полі ви обираєте, скільки власних монет ви хочете купити. Так, на перший погляд механіка важка, але насправді там все дуже-дуже просто. Дивіться, чим більше ви обираєте тронів, тим більше у вас буде загального саплаю, тобто ви у майбутньому зможете керувати ціною монети, продаючи або покупаючи ці монети. Але ви повинні розуміти, що кожен може подивитися, скільки саплаю знаходиться у кого. І якщо людина побачить, що у власника вісімдесят п'ять відсотків саплаю, то він просто-напросто не захоче купувати, тому що власник у любу секунду може скинути цю монету до нуля, тобто заскамитись, Забрати всі гроші, а людина, яка це купила, залишиться з голою жопою. Тому я б на вашому місці зробив так: або покупаєте побільше, та потім зжигаєте просто ці монети, щоб у вас залишилось п'ятнадцять відсотків, і останні п'ятнадцять відсотків будуть покупцям. Але ви теж повинні розуміти, що якщо якась людина купить дуже багато ваших монет, то вона теж зможе маніпулювати ціною. Тому продумайте це одразу. Далі натискаємо Launch і, по суті, все, ви створили власну монету. І що робити з нею? І насправді тут є просто безліч варіантів. По-перше, ви можете продовжувати розвивати проект. Так, це те саме, про що я казав до цього. Це усякі соціальні мережі і тому подібне. Цим проектом цікавляться все більше і більше людей, і люди будуть її купувати. Ваша капіталізація буде рости, ціна монети буде рости, ваш гаманець буде рости. Коротше, одні плюси. А далі ви можете просто заскамити монету, забрати всі свої гроші і курити бамбук десь у Одесі на пляжі. Але так, це все шутка, скам — це погана штука, не треба цим займатися, я просто пошутив. Або ви можете використовувати власний мемкоін у якихось креативних цілях. До прикладу, у вас є власний бізнес, ви продаєте кросівки. Ви просто берете, вкладете людям у коробку з кросівками листочок з сід-фразою та паролем. Людина заходить у гаманець, і там її зустрічають ваші мемкоїни, вашого бізнесу. Або ви можете створити власний мемкоін на своє ім'я і потім роздавати його всім кентам, типу, ніфіга собі, у мене є своя криптовалюта. І якщо продовжувати мислити у цьому ключі, то насправді дуже багато варіантів використання мемкоїнів. Тому тут потрібно трішки креативу та бажання. Також ви можете створити власний мемкоін на базі тону. Все, що вам для цього знадобиться, це закинути монету тон на гаманець Tonkeeper та перейти на сайт minter крапка com крапка org. Це, якщо що, сайт, де ми будемо створювати власний мемкоін. Тут усе те ж саме, що і на Троні, тобто заповнюєте інформацію, фото обираєте, опис те ж самий, але тут трішки відрізняється систему supply. У четвертому пункті ми обираємо можливу кількість монет. Тобто, якщо ви напишете один мільйон, то всього буде один мільйон монет, і цей мільйон буде одразу на вашому гаманці. Тобто це нікому не потрібна штука в інтернеті. Але спокійно, ми можемо зробити так, щоб наші монети міг купувати кожен. Як це зробити? Заходимо на сайт STONFi та переходимо у розділ Pools. Натискаємо кнопку Add Liquidity, натискаємо на тон та вставляємо контракт нашої монети. Знизу ми обираємо тон. Хто не зрозумів, поясню, ми обираємо вартість нашої монети до тону. Тобто, якщо ви створили один мільярд монет, то ви обираєте один тон. Тобто один мільярд ваших монет вартує одного тона. Або якщо ви створили один мільйон монет, то ви обираєте нуль крапка один тонну. Я гадаю, ви логіку зрозуміли. Знизу натискаємо галочку і підтверджуємо. І все, по суті, ви створили власну монету, яку ви можете використовувати як хочете. Хоч у власному бізнесі, хоч розвиваючи проект далі. Немало випадків, коли якісь звичайні типи створили власний мемкоін, який зміг набрати сто мільйонів капіталізації. Це, якщо що, означає, що вашу монету купили на сто мільйонів доларів. Я гадаю, ви розумієте, що це є як багато. Тому, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання буде в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!